І знову це я. Всім привіт! Сьогодні у нас у відео перегляд асортимент насіння кавунів та динів, які я буду сіяти у 2025 році. Так, і почнемо. Кавун продюсер. Ось таке от насіння, воно, ну, просто оброблене. Отак, такого дрібненьке має це насіннячко. Ну, це перший. Так, потім янусик жовтоплідний, жовтою серединкою, середньоранній кавун. Ну, маса його 3,5-5 кг, середньостиглий, 75-90 днів. Ну, побачимо, можна вирощувати всі кавуни як під розсаду, так і безрозсадний спосіб. Смугастий рейс, от такого продовгості кавунчики. Середньостиглий, термін дозрівання 80-85 днів. 5-6 кг, а в деяких регіонах до 9 кг. Такі красені. Так, смачний Чарльстон Грей, такою світленькою кожурою, середньостиглий, 80-85 днів. Маса кавуна 14-18 кілограмів. Ну, от такі от. Так. Також у мене є такий набір, які попадуться, я не знаю, суміш ранніх округлих сортів, 33 богатирі. Ну, от такі от у мене будуть кавунчики, надіюсь, якщо <laughs> погода не помішає. Так, золотий вогник. Також кавунчик середньої, здається, він середнього терміну дозрівання, профупаковки. Кому треба, замовляйте, можу відсипати, поділитися трохи. Шуга Бебі. Також дуже дрібнесеньке насіння, ось дуже-дуже дрібненьке. Якщо зрівнити його із продюсером, здається мені, що навіть менше. Ось у продюсера навіть крупніше, ніж у Шуга Бебі. От. Чуть-чуть крупніше. Так, далі. Трошки відложу, щоб не заважало, бо совається. Так, Crimson Sweet. Ну, це мій. Деякі роки я вирощувала саме цей, мені подобався. В цьому році вирішила проекспериментувати і висадити більше сортів. Також йде 70-80 днів.
Здається, 5-6 кілограм він ну, в середньому виростає 5-6 кілограм. Ні, 8-10 указано. Ну, у мене були по 5-6 кілограм. Так, піскрем, от такого білого. Ну, вони вважаються, що це біла кожура, але цей сорт, здається, якщо не помиляюся, для довготривалого зберігання. Так от, якщо ці кавуни зберігаються в прохолодному сухому коморі, зберігаються протягом всієї зими. Ну, взяла тут скільки тут їх, 20 насінин, от такого от таке насіннячко, то попробуємо. Чому б не порадувати себе, якщо вийде на Новий рік кавунчику. Так, Алібаба. Ну, тут майже я в прошлому році такі висівала, такий збір, то були не тільки продовгості, були, а тут і написано довгих та овальних сортів кавунів. То, ну, мені сподобалось. Були різні. Різні, смачні, дуже було кавунів, було дуже багато. І схожість була ідеальна, просто. Я залишилась задоволена. Так, Watermelon. Watermelon, правильно прочитала. Так, кавун або КС 250F. Ой, не пам'ятаю. Здається, це жовтий. Якщо мені пам'ять не змінює, взяла в цьому році перший раз, не буду говорити, мабуть, жовтий. Буду пробувати, побачимо. Ви будете зі мною разом пробувати, але <laughs> я в дійсності попробую, ви тільки понаблюдаєте. Ну, хто буде підписуватися. Так. А, так, це кавун, фірма просто так називається. Кавун КС 500F. Це жовтоплідний, має таку кожу, журичку. Так, якщо у нас іде янусик, трошки йде світла йде полоска темна, а між полосками світла, то тут іде навпаки. Ні, також йде світла полосочка, але отак краще видно, але більше темної полосочки йде. Ну, якщо вірити, то це більше такий оранжевіший. Ну, попробуємо. Цей янусика можна сімено, не гібрид, можна сімено збирати, а в цього, звісно ж, гібрид збирати не вийде. Прийдеться замовляти знову. Так, Алібаба — це ще один пакуночок. Смугастий рейс також пакуночок. І Чарльстон Грей — це за також пакуночок. Так, і доходимо до диньки. Дуже обожнюю дині, дуже просто. Так, 50 грам взяла пакуночок. Ну, Всіх садити не буду, залишу на слідуючий рік. Динька ананас. Дуже добра, смачна, мені сподобалась. Вирощую майже щороку цю диньку. Тут вона, по-моєму, йде до 3 кг, 3-4, здається, так. Ну, не бачу, що тут написано, блистить дуже відблискує. Ну, десь такого розміру, 2,5-3. Так. Раймонд F1. Так, диня це більше йде як, ну, диня схожа на ту, яку ми звикли бачити на наших базарах. Опал, здається, і інші також до 3 кг. От таку захотілося мені диньку зеленувату. Міра називається. Має назву 100 насінинок. Можу комусь, кому потрібно, 10, 15, 20 насінинок продати. Мені всіх не треба. Так, і взяла суміш ранніх сортів. Подивимося, що виросте. Бували такі літа, що виросли з такого плану, була динька, і виросла найбільша, 9, здається, 9,5 кг. От така була приємна <laughs> новина, така врожай приємний. Ви знаєте, смак такий був, ну, було тоді врожайне літо. Врожайне літо, і смак був в цій дині просто чарівний. Наскільки солодка, медова, що й запам'яталось надовго. Ну, от так от. Скільки тут сортів я не читала, але навіть не бачу, скільки. Ну, я думаю, скільки виросте, скільки й виросте, побачимо. Будете, хто підпишеться, то буде спостерігати. Так, і ще хочу подивитися, скільки тут там у Янусику, декілька їх собі замовила пачок, скільки у Янусику насіння. На одному грамові, скільки буде насінин. Так, розрізаємо і спостерігаємо у нас тут. Так, думаю, 15 буде. Ой, ще хтось там один дезертир якийсь не вискочив. Так, ну це, мабуть, буде й пустий. Ні, мабуть, не буде. А може буде. Так, рахуємо. 1. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 19, 20 сіменин. Якраз 20 сіменин. Ну, от так, будемо бачити, якого кольору такого незвичного ці сіменинки. Ну що ж, всім дякую за перегляд. До побачення.